Чергова сесія Кодимської міської ради відбулася 15 вересня. До порядку денного цього разу увійшло близько 40 питань, частина з яких вивчалась депутатами під час засідання спеціальних комісій, тому детального розгляду проекти рішень не потребували. Важливими були питання бюджету, затвердження структури та чисельності працівників дошкільної освіти та режиму перебування дітей в дошкільних установах. Про це та інше говорили та ухвалювали відповідні рішення. За традицією розпочали роботу з державного гімну та загальнодержавної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України. Далі міський голова Сергій Лупашко привітав депутатів, які відзначили свої дні народження в міжсесійний період. Розпочали слухання із затвердження звіту про виконання бюджету за перше півріччя цього року.
За перше півріччя 2022 року бюджет Кодимської громади виконано на 106,7%. Загальний обсяг доходів бюджету Кодимської територіальної громади на 2022 рік з урахуванням міжбюджетних трансфертів становить 195 мільйонів 904 тисячі гривень. З них податків і зборів 111 мільйонів, це 57%, і міжбюджетних трансфертів 84 мільйони, це 43% від загального об'єму. До бюджету громади за перше півріччя 2022 року надійшло доходів до загального та спеціального фондів з урахуванням міжбюджетних трансфертів у сумі 103 мільйони 607 тисяч гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження до бюджету громади з урахуванням трансфертів збільшилися на 3 мільйони 768 тисяч гривень. І забігаючи наперед, хочу сказати, що нам вдається виконувати до цих пір бюджет, як починаючи за півроку, за 7 місяців, за 8 місяців, я думаю, за 9 місяців бюджет громади теж буде виконано. Податків та зборів без врахування власних надходжень бюджетних установ надійшло в сумі 51 мільйон 506 тисяч гривень. Виконання забезпечено на 106,3%. Або надійшло на 3 мільйони 70 тисяч більше, ніж передбачено до бюджету за перше півріччя 2022 року. У тому числі загальний фонд виконано на 106,3, спеціальний фонд на 129%. Міжбюджетні трансферти з передбачених за звітний період дотацій та субвенцій з державного та місцевих бюджетів надійшло коштів 50 мільйонів 95 тисяч. Основні надходження з державного бюджету – це базова дотація 9 мільйонів 240 тисяч та освітня субвенція 39 мільйонів 277 тисяч. На рівень доходів впливають надходження від бюджетотворчих джерел місцевого бюджету. Основними бюджетотворчими податками громади є податок на доходи фізичних осіб та плата за землю. Найвагомішим дохідним джерелом є податок на доходи фізичних осіб. Його питома вага у складі надходжень податків і зборів до загального фонду місцевого бюджету складає майже 44%. Отримано у вартісному відношенні це 22 мільйони 442 тисячі гривень. Виконання забезпечено на 105,4%. Ще одним вагомим джерелом міського бюджету є плата за землю, питома вага якого в загальному фонді бюджету складає 39%. Надходження склали 20 мільйонів 136 тисяч, або виконання забезпечено на 103,4%. Надходження загального фонду Кодимської міської територіальної громади формують платники податків різних галузей економіки. І якщо брати в розрізі галузей, то найбільший Питому вагу забезпечила бюджетна сфера 31,5%, транспорт та зв'язок 27%, сільське господарство 17%, суб'єкти підприємництва 11%, промисловість 6,5% та інші близько 4%. У звітному періоді 6 основних бюджетотворчих підприємств перерахували до бюджету Кодимської міської територіальної громади суму 22 мільйони 243 тисячі. З них це Укрзалізниця 13 мільйонів 826 тисяч, Котовський прикордонний загін 3 мільйони 889, Грабівський вапняк 1 мільйон 669, агрофірма Кодима 1 мільйон 20, Ясні Зорі 990 тисяч, Зернятко Південь 877 тисяч гривень. План забезпечення наповнення бюджету Кодимської міської ради знаходиться на постійному контролі. Що стосується видатків, загальний обсяг видатків бюджету Кодимської міської територіальної громади, а саме загальний та спеціальний фонд, складає 213 мільйонів 414 тисяч, в тому числі вільний залишок на початок року 17 мільйонів 509 тисяч. Видатки загального фонду місцевого бюджету за перше півріччя складають в розрізі галузей. Державне управління витрачено 11 мільйонів 240 тисяч, на освіту 61 мільйон 968 тисяч, охорона здоров'я 5 мільйонів 256 тисяч, соціальний захист та соціальне забезпечення 4 мільйони 196 тисяч, культура, мистецтво 4 мільйони 525, фізична культура та спорт 1 мільйон 169, житлово-комунальне господарство 2 мільйони 886 тисяч, економічна діяльність 506, інша діяльність 636 тисяч, міжбюджетні трансферти 324 тисячі гривень. У першу чергу фінансові ресурси Кодимської міської територіальної громади спрямовувалися на фінансування захищених статей видатків, зокрема на заробітну плату з нарахуваннями із загального фонду витрачено 74 мільйони 160 тисяч гривень, на медикаменти, перев'язані матеріали 12 тисяч, продукти харчування 92, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 7 мільйонів 341 тисяча, соціальне забезпечення 568, поточні трансферти місцевим бюджетам 324 тисячі гривень. Всього на захищені статті по видатках загального фонду за перше півріччя 2022 року спрямовано 82 мільйони 499 тисяч гривень. Питома вага захищених статей у обсязі загальних видатків складає 89%. По спецфонду, по бюджету Кодимської територіальної громади видаткова частина виконана 14%. При плані 11 мільйонів 457 тисяч використано лише 1 мільйон 707 тисяч. Низький процент виконання по спеціальному фонду пояснюється військовими діями на території нашої держави і заборону проведення видатків, капітальних видатків. У мене все. Дякую за увагу.
Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято.
За трохи більше як півроку бюджет Кодимської громади вдалося збільшити майже на 4 мільйони гривень. Втім, через військовий стан в країні виконувати бюджетні зобов'язання вкрай складно. Здебільшого через призупинення сплати деяких видів податків, зазначає начальник фінансового управління. Прогнозує, напруженою ситуація залишатиметься і наступного року, тому, аби поповнити бюджет, обіцяють продовжити роботу із легалізації робочих місць та земельних ділянок.
Ситуація з бюджетом доволі таки стабільна, доволі таки контрольована і прогнозована. Нам вдалося як за 6 місяців, так і за 7, і за 8 місяців виконати бюджет. За 7 місяців нам навіть вдалося досягнути перевиконання більше ніж на 105%. Ми провели зміни до бюджету і збільшили бюджет майже на 4 мільйони гривень. От. В подальшому працюємо над збільшеннями надходжень, є у нас резерви, це стосується і оренди землі, і збільшення сплати податку на доходи фізичних осіб. Також ведемо роботу з приводу легалізації робочих місць. І в цілому ситуація з бюджетом контрольована. Хоча бюджет напружений, виконується складно в зв'язку з воєнним станом в Україні, в зв'язку з тим, що певні види податків не сплачуються, платники податків теж не всі платять, зокрема це стосується сільгоспвиробників, з тим, що ціни на сільгоспродукцію знизилися, ринків збуту сільгоспродукції немає, але все ж таки ми знаходимо спільну мову з платниками податків, сільгоспвиробниками, і вони сплачують і податок на доходи фізичних осіб, і земельний податок, і єдиний сільськогосподарський податок, і в цьому ми якби цілком забезпечуємо надходження до бюджету. Перспективи є нормальні, і я думаю, все буде добре, хоча нам в 2023 році прийдеться ще більше вжатися, тому що бюджет 2023 року, це так забігаючи наперед, буде дуже складним, і нам знову ж таки прийдеться десь вжиматися, оптимізовуватися десь в такому плані, ну, проводити якусь раціонально, економно використовувати бюджетні кошти. Поповнення бюджету у нас дві основних статті – це податок на доходи фізичних осіб і плата за землю. От в цьому напрямку ведеться робота, я вже казав, це легалізація, це інвентаризація земельних ділянок. Ми повинні знати, кому належить земля, хто за неї платить, хто не платить і в якому об'ємі платять. От якщо ми доб'ємося того, що повністю вся земля в нас буде облікована, і ми будемо знати, хто хазяїн кожної земельної ділянки, і буде здійснюватися за неї плата, тоді у нас буде порядок і з бюджетом, і з повністю з життям в громаді.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про проведення громадського обговорення кандидатури старости в Кодимській громаді. Порядок обговорення кандидатури передбачає два етапи. Перший етап – це зібрання підписних листів в відповідному старостаті.
Кількість голосів має бути не менша, ніж 20% у разі, якщо в старостаті проживає 1500 населення, і 17% у разі, якщо в старостаті проживає більше 1500 населення. Ну і 20%, якщо до 1500. Другий етап передбачає громадські слухання. Кандидату на посаду старости задаються питання, він надає відповіді мешканцям старостату. Розпорядженням міського голови вноситься кандидатура старости. Кандидат на посаду має бути громадянином України обов'язково, який подав на ім'я міського голови відповідну заяву. До заяви додається автобіографія, копія паспорта і згода на проведення консультацій з громадськістю. Розпорядженням міського голови також створюється комісія, яка займається організацією громадських обговорень у складі не менше 5 осіб. Засідання комісії проводяться в міру необхідності і вважаються правомочними за присутності 2/3. Рішення комісії є протокольними і вважаються прийнятими, якщо за нього проголосувала більшість від присутніх членів. Опитування може тривати декілька днів, а може шляхом подворового обходу, або може тривати один день з визначенням місця зібрання підписів мешканців старостату. Якщо, як я говорила, кількість голосів не зібрана необхідна, тоді не пізніше, ніж у двохнедільний термін проводиться громадські слухання. Підрахунок голосів здійснюється комісією, результати вносяться до протоколу засідання. Громадяни Старостинського округу, які з певних причин не були опитані під час громадських слухань, можуть допідписати підписні листи. За результатами громадського обговорення виноситься рішення на сесію, на розгляд депутатів про затвердження старости. І у разі, якщо рада не підтримала дану кандидатуру, то ця кандидатура вже не може бути внесена на розгляд ради протягом поточного скликання.
Найбільш обговорюваними в депутатських колах були питання, що стосувалися роботи дошкільних закладів. Зокрема, говорили про затвердження структури та чисельності працівників у дитячих садках та затвердження режиму перебування дітей у дошкільних відділеннях в умовах воєнного стану. Після обговорень запропоновані проекти рішень Наталією Контузоровою, начальником відділу освіти, були затверджені більшістю депутатських голосів.
Пропонується внести зміни до рішення Кодимської міської ради від 30.09.2021 року Про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів дошкільної освіти Кодимської міської ради Одеської області зі змінами, а саме: затвердити граничну чисельність працівників закладів дошкільної освіти Кодимської міської ради, комунального закладу Кодимський заклад дошкільної освіти Ясла Садок Сонечко Кодимської міської ради Подільського району Одеської області у кількості 31,8 штатних посад, комунального закладу Кодимський заклад дошкільної освіти Ясла Садок Гвоздика Кодимської міської ради Подільського району Одеської області в кількості 26,82 штатних посад, комунального закладу Кодимський заклад дошкільної освіти Ясла Садок Теремок Кодимської міської ради Подільського району Одеської області в кількості 31,3 штатних посад. Визнати додатки 1, 2, 3 до рішення Кодимської міської ради від 30.09.2021 року за номером 2512 такими, що втратили чинність. Третій пункт. Керівникам закладів дошкільної освіти відповідно до пунктів 1.1, 1.2 та 1.3 надати право у разі виробничої необхідності змінювати штати або вводити посади, крім керівних, не передбачені штатними нормативами для підпорядкованого закладу в межах фонду оплати праці, доведеної лімітними довідками на відповідний період. При цьому заміна посад працівників може здійснюватися лише в межах однієї категорії персоналу, тобто педагогічний, господарсько-обслуговуючий тощо. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики та з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури та у справах молоді.
А тепер поясніть депутатам, чому ми визнаємо додатки недійсними.
Пояснюю, безпосередньо за вашим зверненням усним було надано таку пропозицію, щоб у разі виробничої необхідності попередніми рішеннями ми затверджували структуру. Так, ми прописували безпосередньо посади і кількість штатних посад, скільки займає. За вашою рекомендацією, коли ми скорочували людей, коли ми от безпосередньо по вашому закладу 0,5 пралі, да, ми залишили, ви сказали, що вистачає цього часу для того, щоб справлятися з тим об'ємом роботи, який є. Тому пропонували внести зміни, затвердити граничну чисельність, не прив'язуючись до структури, щоб ви могли змінювати у разі виробничої вашої необхідності, могли змінювати ось ці посади. Кому ставку, кому, наприклад, півставки, 0,75. Ну, тобто ви, як керівник, бачите це краще в своїй системі.
Коли вам зразу просили, що типовими штатними нормативами, те, що ви зараз надаєте право керівникам, ще з 2016 року було надане це право. І єдине, що якби ви прислухалися ще тоді, не виникло б у цього змін, внесення змін. Я вдячна, і ще я хочу, Людмила Олександрівна, сказати вам, що тут в рішеннях у всіх є, враховуючи висновки постійних комісій.
В тому числі є комісії з питань бюджету фінансування. Я не бачу на сьогоднішньому рішенні враховані наші висновки.
По-перше, ми зараз живемо в умовах військового стану. З 24.02.22 року, з моменту оголошення військового стану, заклади освіти не працювали в звичайному режимі. Тому і потреби не було. Тієї праля ваша не працювала на той повний день, який зараз вона працює. На ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення режиму перебування дітей у дошкільних відділеннях закладів загальної середньої та дошкільної освіти Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Пропонується встановити з 1 вересня 2022 року до завершення воєнного стану наступний режим перебування дітей у дошкільних відділеннях закладів загальної середньої та дошкільної освіти Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Початок роботи згідно статутів закладів 6-годинним робочим днем, а саме це групи короткотривалого перебування з двохразовим харчуванням без сну. Дозволити роботу чергових груп, а саме з повним робочим днем, триразовим харчуванням та сном, за умови наповнюваності групи не менше 10 вихованців. Відділу освіти, молоді та спорту Кодимської міської ради Подільського району Одеської області забезпечити дотримання встановленого режиму перебування дітей у дошкільних відділеннях закладів загальної середньої та дошкільної освіти Кодимської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури та у справах молоді.
Відповідно до подання Наталії Ігорівни встановлюємо шестичасовий робочий день з двохразовим харчуванням. Виникло питання у керівників, наскільки в грошовому еквіваленті мають харчуватися ці діти. Ще раз повторюю, 10,5 годин ми працюємо, у нас встановлена ціна 25, при 6-часовому робочому дньові не встановлена.
Всі рішення, які готуються, аналізуються і візуються юридичним відділом безпосередньо. Дане рішення носить загальний характер. Дійсно, засновник відповідно до законодавства затверджує вартість харчування в закладах освіти. Згідно рішення Кодимської міської ради від 24.02.2022 року за номером 3263 про організацію харчування в закладах загальної середньої та дошкільної освіти Кодимської міської ради в 2022 році встановлено вартість харчування однієї дитини в день, а саме для учнів перших 11 класів 14 гривень, для дітей віком від 1 до 4 років 23 гривні, для дітей віком від 4 до 6 років 25 гривень. Не вказано в рішенні, що це трьохразове харчування. Затверджена вартість в день. Далі, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 24 березня 2021 року зі змінами, які внесені постановою Кабінету міністрів 28.07.2021 року номер 786 вказано, що у закладах дошкільної освіти режим, а саме кратність харчування, залежить від режиму роботи закладу. Сьогодні ми затверджуємо режим роботи закладу і змінюємо його. Може бути повний день 10,5, а може бути Ми сьогодні затверджуємо режим. Далі, діти, які перебувають у закладі більше 4 годин, обов'язково забезпечуються харчуванням. При цьому режим, а саме кратність харчування, може бути як одно- або двохразовим, з інтервалом не більше 3-4 годин. Ми сьогодні прописуємо, змінюємо режим роботи закладів дошкільної освіти і режим дошкільних відділень, і безпосередньо вказуємо, що в нас режим кратність харчування буде 2 рази. Далі, у разі, тому потрібно сказати, що при двохразовому харчуванні, а це саме буде обід і сніданок, відповідна частка сягатиме 65-70% від добової потреби дитини. Тому є батьки, які звертались безпосередньо, і керівники, які вносили пропозицію, те, що батьки не проти харчувати на 25 гривень, залишити харчування дітей при двохразовому харчуванні. Вартість харчування буде затверджуватися на наступній сесії, тому що я хочу безпосередньо з керівниками закладів, де є дошкільні відділення, і з вами, керівниками дошкільних навчальних закладів, вивчити фінансовий ресурс батьків.
Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про продовження строку дії контрактом з директором комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Кодимської міської ради». Проект підготовлений у зв'язку з тим, що наразі на даній посаді у нас працює Лужанська Наталя Дмитрівна. Попередній контракт був укладений 1 жовтня 2019 року, ще на той час Кодимською районною державною адміністрацією строком дії на 3 роки, тобто він завершується 30 вересня цього року. В зв'язку з тим, що постановою Кабінету міністрів 765 від 21 липня 2021 року були внесені зміни в положення про інклюзивно-ресурсний центр, а саме, що стосується перебування керівника на посаді, було передбачено, що керівник інклюзивно-ресурсного центру призначається за конкурсом на посаду шляхом укладення контракту строком на 6 років. Статутом комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» передбачено, що засновником, тобто міською радою, приймаються рішення щодо призначення та звільнення його керівника. Відповідно до роз'яснень Міністерства освіти і науки, Рекомендовано засновникам таких центрів в зв'язку із змінами до ключового положення не припиняти трудові відносини в зв'язку з закінченнями діючих контрактів, а шляхом укладення додаткових угод продовжити їх в межах шестирічного строку. Таким чином, і враховуючи подання уповноваженого органу управління інклюзивно-ресурсним центром відділу освіти, молоді і спорту міської ради, пропонується продовжити строк дії контракту з директором комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр міської ради» Наталею Лужанською строком на один рік по 30 вересня 2023 року. Без проведення конкурсу шляхом укладення додаткової угоди.
Чому на один рік? Чому зменшується термін контракту?
Термін перебування на посаді керівника 6 років, це граничний строк. Але повноваження засновника продовжити контракт з керівником на строк, який засновник вважає за потрібне. Наразі уповноважений орган, який безпосередньо здійснює управління закладом, вважає за доцільне продовжити контракт строком на один рік. В статуті чітко передбачена умова, яка є в положенні про інклюзивно-ресурсний центр. Керівник призначається за конкурсом на підставі контракту строком на 6 років. Наразі ми ж не говоримо про конкурс, ми говоримо, мова йде про те, щоб продовжити діючий контракт. Тобто в межах шестирічного віку, і я не бачу ніяких порушень в тому, що це саме на один рік. Через один рік він так само може бути продовжений в межах шестирічного строку.
Мною было принято решение на один год пока продлить контракт. Якщо Наталья Дмитриевна все, как говорится, наладит все там финансовые и остальные отношения, да, зауваження, тоді все нормально, никто не собирается Наталью Дмитриевну увольнять и так далее. Хотя я вам скажу другое, да, сколько там были звонков и были разговоры с Натальей Дмитриевной, со всеми заступниками, со секретарями. Наталья Дмитриевна один раз сказала одно, на следующей встрече сказала другое, сказала, что напишет заявление на 3 месяца за свой счет, не написала, ну и так далее и тому подобное. Поэтому мною было принято решение на один рік. Пусть наладит все финансовые вопросы, будет все нормально, никто не собирается Наталье Дмитриевну прерывать контракт. Я четко дал пояснение. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
На ваш розгляд пропонується питання про передачу майна комунальної власності Кодимської міської ради ліквідатору комунального підприємства «Кодимська аптека». Відповідно до постанови Господарського суду Одеської області від 31.03.2022 року по справі про визнання банкрутом комунального підприємства «Кодимська аптека» було призначено ліквідатора.
Майно, яке перебувало на праві господарського відання, відповідно до Кодексу України із процедури банкрутства, майно банкрута, яке перебувало у господарському віданні, включається до складу ліквідаційної маси і, відповідно, повинно бути передано ліквідатору для реалізації і погашення заборгованості. Тому пропонується передати ліквідатору комунального підприємства «Кодимська аптека» Кодимської міської ради майно комунальної власності, що підлягає включенню до складу ліквідаційної маси банкрута.
Ми просто вчора на комісії попросили, щоб голова комісії сказав, де то майно зберігалося і що там було в наявності. І чи ви все знайшли, чи все є.
Майно зберігалося у нашому комунальному підприємстві наша Кодимська лікарня. І ліквідаційна комісія, яка була створена відповідно до постанови з господарського суду, яке призначили ліквідатором, з того моменту вони втратили чинність і не мають повноважень. Майно збираємо. Воно все зберігалося в аптеці.
Якщо щось не буде доставати, ніхто не буде за бюджетом міської ради це майно покупати і видавати ліквідатору.
Дійсно, ми не будемо купувати за кошти міської ради, але ми сьогоднішнім рішенням, ну, будемо казати якимось словом, відповідальність за те, що немає цього майна, перекладаємо на ту людину, яка його не приймала.
Ответственность бере на себе.
Там, якщо не вистачає того майна, ми знайдемо для ліквідатора, знайдемо гроші і знайдемо і
Я предлагаю, якщо шукати майно, треба почати, хто допустив до тої недостачі 500 тисяч за 2 роки. Почати з того, якщо вже так все виводити на чисту воду, то почати з тих 500 тисяч, яка була недостача. Ні одна аптека щось не збанкрутіла, а тільки державна збанкрутіла.
пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Після вичерпання питань порядку денного депутати обговорили і можливості покращення стану тротуарного покриття в місті. Зокрема, міський голова Сергій Лупашко зазначив, якісно відремонтувати все зразу не зможуть через складнощі з фінансуванням. Втім, все одно поступово продовжуватимуть ремонт. Вже зараз повним ходом такі будівельні роботи відбуваються біля центральної площі міста.
У нас є тротуар, який знаходиться від вокзалу і майже до ставка туди в не дуже гарному стані. У нас сьогодні вже є дві людини, яка впала. Я розумію, що це не ми ставили цей тротуар, не ця каденція. Я була депутатом при тій каденції. Ми теж вроді би і дивилися, що цемент туди ставили. Але, на жаль, сьогодні наш тротуар знаходиться в дуже жахливому стані.
Якщо якісь гроші нам виділяють, так це треба їхати, просити С Одессы и так далее, писать письма, чтобы нам разрешило казначейство пропустило, вы разумеете, да? Мы и так с большим трудом, слава богу, хотя бы здесь в центре убрали эти разбитые бордюры, кто не выезжал. Вот. Поэтому мы обов'язково дойдем до всех тротуаров, обов'язково дойдем. Но на сегодняшний день, на жаль, у нас и не бюджет. Мы, якщо мы там сделаем, а в центре не сделаем, это бы, а вы знаете, что здесь идем, здесь вот так тротуар весь ходит.
Ми тих тротуарів вже перемонтували вже сотні квадратних метрів. Де є кричаще, будь ласка, хай чи жителі, які там проживають, чи хто там може стикнутися з цим, просто напишу заяви, що отам, у тому місці, десь воно потребує ремонту. Ми відремонтуємо.